Усіх вітаю в сьогоднішньому блозі про психологію та психотерапію. Нагадаю, що мене звати Мар'яна Франко, я психологиня студії «Сенс». І надумала я сьогодні з вами поговорити про те, що, власне, інколи звучить на психотерапевтичних сесіях, а саме про те, звідки в людини береться відчуття впевненості у собі, в стосунках і чи у взаємодії з світом. І, власне, обговорювали ми з одним з моїх клієнтів це питання, і дуже важливо мені видається, щоб було розуміння також, як відбувається становлення особистості в такому, на такому макрорівні, в загальному, так? І ви мені вже в коментарях напишете, чи важливою є ця тема для вас, чи зрозуміло, про що я говорю. Адже з точки зору розвитку усі наші процеси відбуваються, як будь-які природні процеси, за принципом маятника. І спершу ми потрапляємо після народження одразу в такі стосунки залежності. І причому ця залежність є цілком конструктивною, адже в психотерапії, в психології конструктивною є залежність, яка нам допомагає жити, допомагає розвиватися. А, наприклад, ми цілком залежимо від повітря, від кисню, але якщо повітря є, воно допомагає нашому розвитку, а не призводить до деструкції, і така залежність вважається позитивною, сприяючою. І а, якщо, наприклад, залежність вже починає шкодити, це, наприклад, хімічні залежності чи алкозалежність, то така залежність вважається деструктивною, тобто некорисною залежністю, яка лише шкодить. Так ось, коли ми народжуємося, то ми потрапляємо якраз в корисну для нас залежність, і чим кращою вона буде, чим буде більш безпечною і надійною ця залежність, тим більшу внутрішню стабільність має людина від самого народження, і тим більше довіри, ймовірно, в неї буде в стосунках, де в тій чи іншій мірі все ж таки ми залежимо від свого партнера, це вже називається взаємозалежність, коли ми стаємо дорослими. Отже, від народження ми потрапляємо, згідно цього принципу маятника, в стосунок залежності, адже ми залежимо від там, тих двох, так, які нас народили, і від наших батьків. І якщо ця залежність буде доброю, безпечною, де людина, яка насправді народжується найбільш незрілою зі всіх живих істот, відчує, що за нею можуть подбати, то дитина в такому разі дійсно може розвиватися в своєму безтурботному дитинстві. На жаль, не у всіх воно таке, але в ідеальному варіанті, в хорошому, доброму такому варіанті, звісно, ми маємо цього прагнути. І а, наступний етап Власне, після цього першого етапу залежності, де є тріада мама, тато, я, буде етап, коли маятник хитнувся в іншу сторону, і ми йдемо з цієї залежності, з цього стосунку залежності в прямо протилежну сторону, а на етап монади, контрзалежність, який називається «я сам». Тобто, і коли людина з батьківської сім'ї проходить етап монади, тобто етап самостійності, автономії і випробовує на міцність цей світ, знає, що вона може, чого вона не може, то тоді, власне, встановлюється і наше відчуття впевненості в своїх силах, і ми розуміємо, що ми можемо жити і самі. Тільки після цього, насправді, людині стає не страшно, і тут дуже важливо, бо вона вже здолала свої страхи, вона навчилася жити сама, виживати сама. В неї з'являється відчуття, що їй трошки сумно, сумно бути самому, і тоді маятник починає знову ж таки йти в іншу сторону, але вже відкалібровувати свою золоту середину, ми починаємо шукати партнера або шукати для себе а, таку можливість бути в діаді. Це так і називається етап діади. І коли людина свідомо пройшла всі три етапи, етап тріади, коли є повна залежність, етап монади, коли є повна незалежність, тільки після того ми готові до цього етапу діади або взаємозалежності, коли ми знаходимося в стосунку з іншим, маючи відчуття впевненості в собі і в тому, що ми можемо дати раду собі в світі. І тоді ми почуваємося в стосунку і впевнено, і вільними, а не лишаємося в цьому стосунку зі страху, що а раптом він мене покине і я не справлюся, або а, раптом я залишуся одна і не дам собі ради. І тоді це якраз стосунок двох вільних людей, які можуть вибудовувати його в якомога більш кращій формі, і розуміють, що вони разом не з того, що є неможливість бути самим, а з можливості жити краще, жити в гарному стосунку і вкладатися в нього. Тому е, я так е, прошу вас задуматися над тим, а які етапи в вашому житті відбулися відповідно до а, цієї періодизації, такої міні-періодизації розвитку, наскільки вам добре вдалося пройти ці всі етапи, адже якщо в нас не було доброго етапу залежності, ми будемо почуватися в стосунках, начебто некомфортно, ми не можемо покластись на іншу людину. Якщо у нас не було етапу автономії, незалежності, ми будемо чіпатися за стосунок часто зі страху його втратити, а не з бажання бути з іншим. А якщо ми ще не пробували вибудовувати партнерські стосунки, то, думаю, варто починати. А сьогодні майте гарний день, бажаю вам гарних стосунків з собою, з іншими і з світом. І традиційно, слава Україні!